Всім привітики, друзі! З першим днем у 2025 році. Новий рік уже прийшов, зустріли його. Ангелюш, і вирішили вийти трішки і з вами привітатися, і прогулятися он з донечкою. Бо вчора й гулять не ходили, та воно й сьогодні сиро, в нас така сира погода, тепло, але все рівно вітерець і так сиренько, да, Ангелюш? Отака в нас ось дороги такі, як рання весна, щось нагадує мені. Не зима, а весна. Дороги такі мокрі, да, сонечко світить. Отак, ось така ось краса. Краса, але не зимня погода, хочеться сніжку. Так що так, зараз прогуляємося, пройдемося. В кого свята, хто на роботі. Чоловік пішов на роботу, Кірюшка там вдома бігав, привітав друга, посипав. Друг також приходив, посипав нам, а потім і він побіг. Посипав, та й будемо відпочивати. Дітки на канікулах, да, Ангелінка? А ми трішки пройдемося та потім піду до тваринок. Потрібно ж і їх привітати з Новим роком, да? Чоловік зранку трішки там вправився, а я піду вже там ще кроликам потрібно сіна дати. Погуляли ми, друзі, трішки з донечкою, вже зайшли в будинок. На вулиці таке сонечко, взагалі так гарно, але трішки вже вітерець піднявся, нагулялися. А це я вам не говорила, в мене вже, мабуть, третій день болить зуб. Та там побачила, мені знайома порадила горіхові молоді оці гілочки, такі молоденькі. Зараз заварю, буду полоскати, поки запишуся до стоматолога, бо це не так все просто, думала, обійдеться просто так, бо поболить і переболить, але ні. Бачу, чую, що, мабуть, цим не закінчиться. Тому, мабуть, трішки візьму перерву, візьму собі вихідні, буду лікувати зубчика. А вам дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтеся. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Рада бачити вас у себе в гостях, рада за нові знайомства. З Новим роком вам ще раз. І зараз вам трішки покажу, як ми святкували Новий рік. Ну, як святкували? Повечеряли, поговорили там з рідними по вайберу, побачилися. Та й так ото трішки то з дітками грались, то фотографувалися. І так і Новий рік наступив, зустріли. Так що все, з новими силами, в новому році. Всього доброго, до зустрічі!
А ну, маман за цілий день вибралась хоч на вулицю. Що ти тут чудиш? А що, прилипло, що чи що?
Та ні, треба просто той.
А, оце осталося, да? Підчеревина.
Да.
О, диви. Тільки це не дуже, мабуть.
Ні, ну воно ж должно закопчене бути, а не якесь варене.
Оце де яке красиве, да?
Угу.
Ну що, добре. А по солі як? Чи солонувате?
Хороше.
Ну і хорошо. Так, зробила я. Це трошки он прикрасила ікрою. Ну, звичайно, що не натуральною. Зробила я шубу. Це ось такі дві порційні. Дві штучки це ще не витягала. Зараз поставлю, вже завтра витягну. Ось так. Слоями це з яблучком. З яблучком. Так, і. А це ось дивіться. Всі залишились інгредієнти, оселедчика трішки залишилось. І я його просто, так, знаєте, змішала в одній мисці. І отак сформувала, і все. Он можна буде також їсти. Просто так. Усе перемішала. І ще такий салатик один. Трішки показую вам наших хлопот перед день Нового року. Звісно, зараз настрій не такий, не святковий, як це було раніше до війни. Але знаєте, в нас життя одне, дітки в нас одні, дитинство в них також одне, тому хочеться передати їм той настрій святкування, як це в нас було в дитинстві, як ми раніше святкували, оця підготовка, хлопоти. Тому, друзі, давайте будемо один до одного трішки добрішими. З Новим роком вас, мої любі, і передаю вам нашу домашню атмосферу. Всього вам доброго, всього теплого, всього, всього, всього найкращого. Помахай, помахай.
Таке є. Проважати ще рано.
Поки 24-й, да?
Ну, поки 24.
Чого? Провожати якраз оце треба.
Буду відкритий.
А зустрічати вже потім. Чого ж рано провожати?
А, ну да, зустрічати вже.
Вже все, вже йде, хай йде з усякими поганими невзгодами, з усякими.
Зустрічати вже тоді. Спогадами.
А що це за фанта?
Ну, поняття немає.
Це синя.
Добра така чи що?
Да, дуже добре.
Я взяв попробувати тоді.
А, добра. Так тобі такої налить чи ось ту оранжеву ти хочеш?
Дуже добре. Так, воно, в принципі, різниці немає.
Да? Так тоді, може, тут, на що ж ти відкривати?
Ну, це хорошо.
На тобі оцю, я щас принесу.
Воно вроді навіть і різниці так різниці немає.
Не відкривайте те тоді, Сань, ось на оце.
Нічого не відкриваємо.
Ось.
Я нічого не відкриваю.
Ні, так я тоді просто кажу, якщо ти можеш. А ти не будеш?
Перша партія йде.
Тобі колотить?
Та ні, хай. Попробуємо.
Казав це, я тобі бармен каже, що ні, каже, що хто каже, колоти з Кока-Колою, каже, таку, ти каже, дебіл.
Іде все. Да? А чого?
Ну, то що з заводу його вже зробили таким, щоб пити його чистим.
Так. А, ти суші потом, да?
Да.
Кому що накладати картопельки?
Мені картоплі.
На картоплі.
Накладаю.
Я ще цей салат.
Давай так. А потім буду додавати. Який тобі салат, Кирюш?
Ну, цей.
Шубки?
Хліба мене.
Конечно, бери як хочеш.
Ні, тут ні.
Ну, отак дивися, отак просто береш, отак вилочкою собі.
Мгм.
Отколюєш, як усі люди. Сідай, що ти це? Трохи.
Так, хлібчик. На твою сторону.
Що ви скажете?
Що ми скажемо? Зараз будемо проважати старий новий рік.
А що, старий новий рік?
Старий рік.
А.
І потихеньку готуємося до нового року.
А побажання є якісь?
Ну, перше, що і саме головне, це щоб настав вже мир.
Да, чекаємо. Да, синуля, ти що скажеш?
Щоб в новому году все було добре і нічого поганого.
І мирного неба, да? Йолочки. Давай. Оп! Забула. А я дуже любила 12 місяців. Що, все розпівати? Оп. І розпалось. Ура! <laughs> Наливай соєвий соус, Котуська. Що вони тут? А так такі непогані, величенькі, да, вроді?
А скільки
А що це імбир?
Де?
Та ну половину налий, тобі ж багато не треба. А ото васабі, да? Половину та й.
Ой. А тут і так мало.
Ну. А так виливай тоді.
Та ж мало його.
А папа ось другий тут соєвий соус наливає. <laughs> Носа. Ангелюшка, ти де? Ще у нас відкрилося суші.
Ага.
Суші-бар відкрився. І що, добре?
Та непогані, в принципі.
Непогані тобі?
Ну, кстати, не таке, як ось у тому маркетопті.
Може, алкоголь прибрати із столу.
А?
Так кричала від радості і гордості, коли вгору здіймався синьо-жовтий прапор. Ми тримали удари і давали здачі разом з Олександром Усиком. Все це про дещо більше, аніж тільки спорт. Це про наш характер, про хто в полоні. І ми будемо боротися за кожну людину, яка, на жаль, до хвилину Нового року у Варшаві, Нью-Йорку чи Буенос-Айресі лунатиме «Ще не вмерла».
А скільки время, Кирил?
В Берліні, Празі чи Токіо сьогодні скажуть «Слава Україні!»
Та виключай, іди вже до мене. Або не виключай, останови просто.
І світ відповість «Героям слава!» Бо Україна після російського вторгнення. Я пам'ятаю розмову з Дональдом Трампом.
Закрию ці двері.
Україна переможе. Я дякую всім американцям за те, що ці слова
Папон!
Папа!
Оленівка,
Папа!
Та ще ж не відкривай.
Авдіївка,
А я ж хоч
Щас не відкривай!
наші знищені міста і села.
под чи крижу його це.
Ось чому дійсно
Бо ти зараз відкриєш, бабахне.
Па, можеш мені?
справедливий мир не може настати
А я?
Давай, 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 давай.
за принципом
Скажи
Ні, подожди, Кирюш, ти не вмієш, це треба практику велику.
«почнімо з чистого листа». Бо рахунок не 0-0, на рахунку тисяч, тисяч українців,
Ти будеш? Кирюш, оце вдівай.
А, це добре.
Хочеш?
життя яких вкрала Росія.
Андрюшка, іди сюди.
І сьогодні серце України всіяне шрамом.
Папочку вдіну. А гердульки вдіти?
Це імена наших полеглих героїв.
Диви, Саш. Кирюш, диви.
А.
Не дай Боже жодній родині в світі пережити такі втрати.
Серйозненька. Ти моя дівчинка.
Жодному лідеру у світі я не побажав би пережити ці відчуття в ту мить, коли передаєш нагороди посмертно.
Там же ж нема цих перонів. Фу, нельзя, не здуйся.
Бачиш очі матері, дружини, дитини воїна і за столом переговорів. Я дякую всім.
Може тобі доцюль?
Не треба боятись, що Україна буде в Європі.
Да? А?
Треба робити все, аби в Європі не було.
Все, плеснув чуть-чуть і все. З Новим роком.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком, загадуйте бажання.
За мир!
Давай.
Давай, цьому. Отстань. Донечка моя. З Новим роком, з новим щастям.
Паляниця!
Ну.
А, я вже бачу. Оце, мабуть, Ангеліні, бо там малювати, а то, мабуть, Кирюші.
А що це?
А, то Кирюні, он диви, яка змійка.
Диви, а що це таке? Це
Тобі, Ангелюша, ти хочеш так?
А що тобі? Ще розірвеш.
Дивись, доць.
Он дивися, в тебе там що? В тебе там щось покрутіше.
Бери.
Диви, що це?
О.
А що там?
Диви,
А ну, кинь отуди в монету.
А ну.
А ну, диви. Диви.
А там по скільки монети?
По 10.
Ого!
Отак. О, так.
О!
Диви, таких тут багато.
Да, так закидай.
Ну, то ж тобі.
Дивися, не губи.
Да, закидай же ж туди.
А ну.
<laughs> Понятно, то щоб ти збирав. Отак, що там красиве?
А що там тебе?
Гроші, гроші, завжди так мало.
Вже. А он Ангелінки, що це?
Диви, це доска якась.
Що то, доць?
А ну, слухай.
А ну давай подивимося.
Гроші?
Не.
Хай грається там.
Ці гроші їх завжди і так мало.
Ось, на, доць.
Алло.